Привіт, дорогі мої глядачі, особливо пенсіонери. Радий сповістити вам, що Міністерство цифрової реінтеграції заявило, що в Дії з'явилося пенсійне посвідчення. У декого вже з'явилося, так воно потрішки-потрішки підтягує, незабаром там з'являться усі пенсіонери. Тобто у усіх пенсіонерів в застосунку Дія буде відображатись їхнє пенсійне посвідчення. Давайте по порядку. Що таке Дія, що таке пенсійне посвідчення, навіщо воно там? Дія – це застосунок на вашому телефоні для взаємодії людини з державою. Тобто там є майже всі ваші документи, там паспорт, посвідчення особи зараз, так, є документ, посвідчення водія, на автомобіль документи. Там можна оформити різного роду виплати, взяти різного роду справки, не відвідуючи оці державні установи, не стоячи в цих довгелезних чергах, не наражаючи себе на небезпеку, просто без ніякої бюрократії, все відкрито. Доволі цікаво, доволі дієво і доволі просто там все робити. Е, тепер же ж туди додають і посвідчення пенсіонеру. Чим цим, чим це корисно, чим це взагалі, навіщо це зробили? Е, це посвідчення пенсіонеру, яке буде в вашому телефоні, у кого телефону такий вже більш-менш сучасний, навіть ну, з недорогих, там до тисячі гривень. Але на Андроїді сучасніший, встановлюєте додаток Дія і посвідчення пенсійне буде діяти на рівні вашого звичайного бумажного посвідчення. І його можна пред'являти як і в транспорті, так і в державних установах для оформлення різного роду виплат. Корисно це тим, що не потрібно носити отаку пачку документів. Так, віднімаємо паспорт, права, пенсійне посвідчення, посвідчення особи, приписки. Це все не потрібно буде носити. Взяли один телефон, пішли і всі документи з вами. Тобто ви їх не забудете. Там в транспорті пред'явити, відкрили телефон, не шукаєте по карманах, це ваше пенсійне. Тож, а, і ще одне, ледь не забув, що тепер, коли воно буде в Дії, при оформленні справок можна буде його підв'язувати. Тобто при оформленні навіть якоїсь є допомоги, так, коли потрібно буде додати якесь пенсійне посвідчення, щоб завірити, що ви пенсіонер, ви просто берете прикріпити документ, завантажити з Дії і все працює, все чудово. Як раніше можна було паспорт. Так. Тому доволі корисно, наразі воно тільки втілюється в життя, підтягується, будуть ще деякі помилки, я вам буду роз'яснювати, як з цим робити. Якщо воно в більшості випадків воно підтягнеться автоматично. Якщо вдруг ні, буду розповідати, як його туди підтягнути, щоб ви були в курсі. Так, це все нове, нове, незрозуміле, але бачимо, що люди потрішки втягуються, потрішки починають цим користуватися. Я, наприклад, із собою вже Паперових документів майже не ношу, і вони собі вдома лежать. Я знаю, що я їх ніде не загублю, що я їх ніде не намочу, не порву, ніхто в мене їх не вкраде. Якщо вкрадуть телефон, то просто заблокував його, новий там чи купив, чи взяв кредит, і всі документи не потрібно їздити відновлювати. Доволі корисно. Тож будемо потрішки вникати в всю цю тему. Я вам буду допомагати. Якщо щось буде невідомо, обов'язково питайте в коментарях. З радістю допоможу. Зараз трішки, от як ці виплати, трішки впав шквал, так, оцих запитань по виплатам. До речі, я там виписав такий цілий листок ваших найпопулярніших. В найближчому часі хочу зробити прямий ефір, де буду давати на них і попутно на ті, які ви будете ставити питання-відповіді. І є можливість трішки перечитати коментарі, тому що раніше їх було три коментаря в хвилину. Тобто перечитати фізично не було можливості. Зараз там трішки менше, то деякі з них отак вилавлюю і передивляюся основні. Тож, запитуйте, буду з радістю допомагати з відповідями. І використовуйте ті можливості, які вам надаються, по повній, оформляйте ці цифрові документи, оформляйте на них допомоги. Я ж буду вас консультувати, як це все краще зробити. Тому до нової зустрічі на каналі, якому правильно Народна Думка. Разом формуємо якусь єдину народну правильну думку. До нової зустрічі!